Усім доброго дня! З вами дядько Сашко. Працюю з котлом. Сьогодні перевірив на герметичність. Три дірочки було біля того піддувала. І все. А так, в принципі, все герметично. Дві атмосфери накачав, на мило провірив. В принципі, все добре. Так, зробив лючок. Уже закривається там, де буде попіл чистить. Так, виготовив пальничок майже геть. З чого він складається? Він буде вставлятися в отаке заглиблення. Там буде ще шнур приклеєний. Він уже є. Ну, поки, поки він не потрібний там. Пластина, отвір під повітря, турбіна з газового котла. Тут ще буде пластинка з оцинковки, яка буде регулювати. Чого регулювати? Якщо ставиш менше як п'ятдесят відсотків на автоматиці, щоб він дув, то він не запускається. Тобто треба ставити вісімдесят, але і перекривати, бо ну, буває лишнє надуває. От такий от секрет. Так, тут зроблена обоймочка. І тут є таке кріплення. Оця штука розрізана пополам. І типа хамутика. І буде, оці половинки будуть зжиматися болтом і зажимати намертво цей вентилятор. Так, є колосникова решотка. Вона чугунна. Вона зйомна. Так. Це із радянських дверок. Ще навіть зірка є. Не знаю, скільки їх, їх років, але досить таки рівненька, все ціленьке. десять міліметрів товщиною. Така потужна. Насверлив дюрдочок. Так, тепер сюди заходить повітря під колосникове. І буде тут проходить газифікація. Тут буде ще стоять перегородка чугунна. І тоді вже при вторинному повітрі буде загоратися дим і горіть вже чисте, чисте без диму вже. Так, тут є у нас, як у мене показала практика, що сюди насипається попіл. Коли чистик, оцей зверху чистик буде ще ходити з нержавійки, і просипається туди попіл. І днів разу чотири треба було відкривати його і чистити. Так, що я зробив? Я зробив там квадратний отвір і зробив такого чистика. Раз, і все. І все висипається туди, де, ну, весь попіл. В принципі, воно більш-менш герметично, тут плотненько ходить.
Опа, і закривається. Пару раз шуркнув, отсюда воно здавить його туди теж. І все. І буде красота. Так, ну це поставив на місце. Тепер чистиком буде рухати отакий привод Белімо. Це найкраще, що є на нашому ринку. Швейцарія, здається, да, Швейцарія, Швіцерланд. Ті, що цепки до штіля роблять. Оце роблять такі речі. Ну, в тій країні. Є кнопочка відключення редуктора. І тоді редуктор витягується. Можна, коли відпускаємо все, це вже шестерня. Ход у нього двісті міліметрів і двісті двадцять вольт. Ним буде керувати автоматика. Він буде стояти над вентилятором. Чистик наче в закритому стані. І коли ця рейка буде видвигатися, вона буде щищати з колосників, ну, прочищати оцей нижній слой попелу, той, що вже не горить. І буде зсувати його теж туди, де лежить попіл. Бажано, звісно, щоб він включався. Я не знаю, як буде автоматика налаштована. У мене йде сигнал від вентилятора. Коли включається вентилятор, тоді включається чистик. Наче видуває і прочищає. А як буде тільки рухати, то може насипатися більше туди. Може, частіше треба буде чистити під колосниками. Ну, це все у пробі. Тепер, тепер нам треба це діло зафатерувати вогнетривким кирпичиком. Поставити перегородку, і на цьому вже котел буде, нижня оця приставка, де горить, буде готова. Буду виготовляти теплообмінник. Ну, отака от ситуація. Все доволі просто. Тут кріплення теж будуть простенькі, вони вже є. Отак. І тут по, по скобочки. Раз і все. І болтики впирають в ту пластину, за скобочки зачіпаються і придавлюють пластину туди. Коли ми знімаємо ці пластинки, нам нічого не мішає. Ми витягуємо її, дивимося, обслуговуємо, що нам потрібно. Ну, якось так. Все, пишемо коментарі, критикуємо. Всім пока.